Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
ТОВ «Франкомовний центр «ЛІНГВАТУС», генеральний директор Коржаєва Юлія В'ячеславівна нагороджується лауреатським дипломом за європейську якість послуг, новаторство ідей та забезпечення високого рівня навчального процесу.
Наш центр специализируется на обучении французскому языку и распространению французской культуры в Украине. Кроме основной деятельности, мы проводим также и культурную деятельность. Мы организуем работу различных ателье под руководством носителей языка. У нас очень интересно учить французский язык и встречаться с интересными людьми. Приходите.